Далі. Далі.
Вітер так дуне.
Так, давайте розпочнемо, да, з самого салону кольору. Знаходились предмети, схожі на грошові кошти, кошти номіналом по п'ятсот гривень. Давайте, будь ласка, які змотані між собою ем, гум, гумовою стрічкою синього кольору, а також гумовою стрічкою червоного кольору. Далі.
Вітер так дуне.
М?
Вітер так Зараз будемо збирати по машині.
Ну, може, не дуже. Ну, давай попробуємо быстренько.
Вверх, вверх, вверх.
Герметично закрито.
Я можна, в принципі, хорошим ножом, але нежелательно.
Слідчими Головного слідчого управління Національної поліції України спільно з працівниками Департаменту карного розшуку під процесуальним керівництвом прокурорів Офісу Генерального прокурора було викрито та затримано групу осіб на території Житомирської області, яка займалася збутом, зберіганням, а також перевезенням бойових припасів, вибухових пристроїв. Під час обшуку автомобіля, на якому прибули дані фігуранти, було виявлено сто тисяч гривень, які вони отримали під час збуту бойових припасів. Даних фігурантів було затримано в порядку статті двісті восьмої, а також оголошено про підозру за частиною першою статті двісті шістдесят третьої, а саме незаконне поводження з вогнепальною зброєю, бойовими припасами та вибуховими пристроями Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді до семи років позбавлення волі. Також під час реалізації в даному кримінальному провадженні було проведено понад сімнадцять обшуків у фігурантів даного кримінального правопорушення, під час яких було вилучено понад три тисячі бойових припасів до нарізної вогнепальної зброї, холодну зброю, а також вибуховий пристрій. Походження даних предметів наразі встановлюється органом досудового розслідування.
Під головуванням тимчасово виконуючого обов'язки голови інспекції Ігоря Зубовича у Житомирі відбулася розширена нарада екологічної інспекції України. До участі долучилися керівники територіальних та міжрегіональних територіальних органів Держекоінспекції. На порядку денному результати роботи за перший квартал цього року.
З позитивних моментів також хочу відзначити, що наші територіальні органи працюють навіть коли тридцять третя постанова Кабінету міністрів забороняє нам проводити планові перевірки, вони працюють за дорученням, за наказами Міністерства довкілля, позапланові проводимо заходи нагляду контролю. І вже за перший квартал двадцять третього року ми вже наповнили бюджет більше ніж на двадцять мільйонів гривень.
Також участь у нараді взяли і народні депутати України та представники обласної влади.
Робота екологічної інспекції Поліського округу, на мою думку, значно змінилася. Про це свідчить виконання тих доручень президента на представлення, які були в Олевську, і незаконного видобутку бурштину, незаконних рубок. Я можу констатувати і гордісно про це завжди кажу, що це було перше доручення президента, і воно виконано. Наші спільні задачі, в тому числі з екологічною інспекцією Поліського округу, виконані в повному обсязі.
Завдяки налагодженню плідної співпраці екоінспекції з правоохоронними органами та органами прокуратури, вперше в історії України за часів незалежності було скеровано до суду обвинувальний акт за фактом вчинення екоциду. Мова йде про забруднення річок Случ та Хомора неочищеними скидами з Понінківської картонно-паперової фабрики.
На сьогоднішній день вже очисні споруди Понінківської картонно-паперової фабрики на території Хмельницької області побудовані. Якість води вже по моніторингу, якому щомісячному робить Державна екологічна інспекція Поліського округу, показує на тенденцію на те, що забруднення зменшується і річка починає відновлюватись поступово.
З початком повномасштабного вторгнення екологам та правоохоронцям додалося роботи. Інспектори виїжджають на місця прильотів, працюють на рівні з рятувальниками та поліцією і фіксують факти шкоди довкіллю через російську агресію.
Екологічна інспекція Поліського округу вже по двадцяти чотирьом випадкам російської агресії військової, які були на території Житомирської області, провели повністю всі розрахунки, виїзди зробили. Відділ інструментально-лабораторного контролю провів всі лабораторні дослідження, інспектори розрахували шкоду і передали матеріали до оперативного штабу, до Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України.
За даними Держекоінспекції, за понад рік повномасштабного вторгнення російські ракети принесли збитків довкіллю Житомирщини на суму понад п'ятнадцять мільярдів гривень.
І це потрібно доволі скрупульозно провести таку роботу. І представники, і інспектори Поліської екоінспекції, вони доволі фахово провели цю роботу, оскільки це потім буде впливати на Те, щоб міжнародні наші партнери надавали кошти на відшкодування, на повернення цих збитків, для того, щоб проводилися відповідні роботи і наша екологія і природні ресурси були повернені у первісний стан.
Через російську агресію наразі Держекоінспекція не може виконувати свої обов'язки в повному обсязі. Багато лісів заміновано, а доступ до Азовського та Чорного морів майже відсутній. Тож на нараді розглянули нові шляхи вирішення проблем. Одним з них було використання супутникових знімків для інспекції акваторії морів.
Давайте відпрацюємо, будемо ж знову е, спілкуватися з міжнародними експертами, чи можна оцінювати такі збитки. Да, ми ж, ми першопроходці, на жаль, ніхто не має таких методик, але ми їх повинні відпрацювати, бо від цього залежить обсяг тих відшкодувань, які ми отримаємо, ми впевнені, що ми отримаємо у міжнародних судових інстанціях.
За результатами наради представники Держекоінспекції визначили план дій на наступний квартал, які допоможуть фіксувати екологічні правопорушення та наповнювати бюджет України. Житомирський центр крові терміново потребує донорів. Наразі виник великий дефіцит. Катастрофічно не вистачає груп з негативним резусом, але запасів крові із позитивним резусом залишилось не так багато. Тож запрошують усіх.
Потреба у нас за три місяці зросла на тридцять шість відсотків, тобто потреба зростає, а донорів...
Щоб закрити дефіцит, щодня до центру крові має приходити п'ятдесят донорів. Зараз же ця цифра значно менша – в середньому п'ятнадцять-двадцять людей. Серед них сьогодні і Михайло. Він наближає нашу перемогу на фронті, але від донації не відмовився. Каже, як тільки приїжджає з фронту до Житомира на ротацію, одразу йде здавати кров.
У нас там, наприклад, сто тисяч зараз там в середньому там донорів в країні, а потреба там в кілька разів більша є. Тому це, як кажуть, не, не прихоть, скажімо так, а це необхідність. А в умовах війни це ще гостра необхідність.
До центру крові сьогодні прийшла і Дар'я. Довгий час вона не могла стати донором, але останній рік системно здає кров та ще й залучає друзів.
Цього притягнути, щоб здавали кров всі мої друзі. Потрошки, потрошки я їх до цього. Звісно. Якщо не помиляюсь, то три-чотири людини вже точно ходить.
Донором може стати людина, якій вже виповнилось вісімнадцять, її вага більше п'ятдесяти кілограм та яка не має серйозних захворювань. Перед здачею крові донор має легко та ситно поснідати. Наприклад, випити солодкий чай та з'їсти дієтичне печиво. Курцям же варто утриматись від паління протягом однієї-двох годин. Здавати кров можна кожних два місяці. Сама процедура донації займає тридцять-сорок хвилин.
Донор звертається в реєстратуру, реєструється, потім роблять додонаційне визначення групи крові і рівня гемоглобіну, далі йде огляд лікаря-терапевта і безпосередньо сама донація крові, яка займає по часу десять хвилин.
У центрі крові нам розповіли, що через дефіцит донорів вони почали виїжджати з лабораторіями до різних громад Житомирщини.
Є графік, погоджений військовою адміністрацією, і згідно нього ми виїжджаємо в громади. І кожного тижня таких виїздів два, а то і три. От за <clears throat> перший квартал дві тисячі двадцять третього року ми вже більше п'ятдесят відсотків прийняли донорів саме на виїзних умовах.
Центр крові у Житомирі працює з восьмої ранку до першої дня, з понеділка по п'ятницю, а також у кожну другу та четверту суботу місяця. Пам'ятайте, що одна донація крові рятує три життя. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один. У Житомирі відкрили виставку іконописця Юрія Нікітіна. Він створює картини вже понад сорок років.
Тут представлені роботи, які, ну, таким чи іншим чином дають уяву про те, чим я по життю займаюся, тобто іконопис і паралельно станковий живопис. І, мені здається, вони дають уяву про мою творчість, ну, в усякому разі, останніх там пар, пари десятиліть.
Відкрили виставку у Домі української культури. Там зізнаються, організовували все дуже швидко.
На виставці представлено понад двадцять робіт, але вони, ну, є різні, різні за розміром, але в одному стилі це більшість ікони. І наша виставка у нас безпосередньо сьогодні називається «Молитва на захист України».
Таку символічну назву обрали не просто так. Багато робіт Юрія Нікітіна присвячені боротьбі українського народу проти російських окупантів. Серед них і архістратиг Михайло. Цю ікону художник написав у березні минулого року.
У мене вже декілька людей замовляли повторення цієї ікони. Одна з моїх замовниць помітила, каже, у тебе на, на, на кожній черговій, ну, списку цієї ікони пляма крові все більша. Це, мабуть, гарний знак.
На виставку завітала і депутатка Житомирської міської ради Людмила Зубко. Каже, це не входило у її плани, але відмінила все, щоб подивитися на роботи найкращого іконописця Східної Європи.
Сакральне мистецтво, воно робить нас сильнішим. Це як стержень, який нас гармонізує, як енергія, яка нас об'єднує. І це надзвичайно важливо встати і прийти, подивитися.
Відвідувачі виставки зазначають, у картинах художника чітко прослідковується його особистий стиль і найважливіше, кожна деталь має значення.
Вони виконані дуже артистично, як то кажуть, з душею, а також у них є завжди якийсь сенс. Тобто не можна сказати, що щось було зроблено просто так.
Ну, картини мають свій особливий якийсь вайб, і коли на них дивишся, то ну, бачиш набагато більше, ніж вони намальовані. І, як на мене, людина повинна мати просто надзвичайний талант, щоб ну, уміти таке <laughs> створити.
Після офіційного відкриття виставки художник роздавав автографи. Можливість отримати автограф від найкращого іконописця Східної Європи випадає не щодня, тож і ми вирішили підписати листівку. Телеканалу С К один.
Ікони Юрія Нікітіна не тільки показують на виставках, вони ще й прикрашають храми у різних країнах світу. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал С К один.
П'ятнадцятирічний Данило займається теквондо більше десяти років. У цей вид спорту його привели батьки. І хоча перші два роки хлопчику не подобалось, зараз він гордо носить титул чемпіона Європи.
Я був недавно на чемпіонаті Європи в Італії, в місті Єзоло. Я там зайняв перше місце по е, спарингам,
Чемпіонат проходив з вісімнадцятого по двадцять третє квітня. За звання кращих приїхали боротися вісімсот учасників з тридцяти чотирьох країн світу. Давид у двобоях переміг двох ірландців – грека та українця. Перший бій, згадує, був найважчим.
тому що попався непростий суперник з Греції. Я під час бою програвав, а на останніх сорока секундах я йому попав удар, який засчитується на три бала.
Заради такого результату юний чемпіон натхненно працював впродовж трьох місяців. Окрім підготовки з тренером, окремо готувався ще й з батьком. Хвилювався, зізнається, лише перед першим спарингом. Та в своїх силах був впевнений, більше переживав тренер.
Тренер дуже сильно хвилювався, але коли я виходив на бій, він казав: я знаю, що ти це зможеш, тому що ми скільки працювали, ти ну, повинен це зробити сто відсотків. Я був впевнений на всі сто відсотків, що я займу перемогу, тому що скільки як я працював, я впевнений, що ніхто не працював.
Тож емоції після перемоги були відповідні.
Я підняли руку, я, я не знаю, в мене потемніло в очах, я від щастя просто, ну, мов, вибухнув.
Надихає хлопчика батько. Він допомагає тренуватися, не втрачати віру та завжди супроводжує Давида на змаганнях. Разом об'їздили півсвіту та майже всю Україну. Бути особисто на турнірах тато не зміг лише три рази. І саме в ці моменти хвилювався за сина найбільше.
Там мене не було. І якщо я в перші дні був готовий дивитися трансляцію з Греції е, і з Італії, то в день, коли була трансляція і був його бій, все. Я вже не дивився, мені вже зателефонували, тільки привітали з перемогою, все. Страшніше було, коли мене не було там. Коли я поруч, якби, ну, ми розуміємо, бачимо, контролюємо ситуацію, бачу суперників, трішки навчився там читати. Ну, воно набагато легше, ніж зі сторони.
Та емоції від такої новини також були відповідні.
Перша смс, коли доходила до мене, я її не дочитав. На пів повідомлення в мене потемніло в очах, пішли мурахи і все, я гордість. Та так, ми до цього йшли, йшли довго.
Розуміючи, що спорт – це важка праця, тато вважає сина своєю гордістю. На тому ж чемпіонаті дві медалі здобула ще одна житомирянка – Катерина. Вона виборола перше місце у командній спецтехніці, а у спарингу – третє місце.
Я виграла два поєдинки. Це була словенка та болгарка. Ну, на такому рівні це завжди не просто так, тому що європейські змагання – це чітка підготовка, ти приїжджаєш туди, не сподіваючись на якусь вдачу, а реально впевнено, що ти е, можеш представляти країну на високому рівні.
Найважчим для спортсменки видався третій поєдинок, у якому перемогу здобути не вдалося.
Була Греція, дівчинка з Греції, з нею мені було досить складно працювати, але я розумію, типу, свої помилки та до чого мені треба прагнути у майбутньому.
Готуючись до чемпіонату, Катерина п'ять-шість днів на тиждень проводила у спортивній залі, тож була впевнена, що з Італії повернеться обов'язково з медалями. Та вже зараз зізнається, могла зробити більше.
Зараз, аналізуючи, я розумію, що можна більше, але я рада, що я перемогла е, цих двох дівчаток. Мені не дуже подобається, що я програла третій у півфіналі. Можна було б краще допрацювати, можливо, десь по-іншому щось зробити. Але зараз я вже, аналізуючи, розумію, над чим я буду працювати, і у майбутньому буду краще, думаю.
У майбутньому обидва юні чемпіони планують закріпитися у збірній і здобувати нові і нові медалі. І запевняють, ці перемоги вони виборюють не лише для себе, а й для всієї країни. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.